Відвідуйте лікаря, тому що одним з причин випадіння волосся можуть бути порушення вашого гормонального здоров'я. Тобто це може бути зниження роботи щитоподібної залози або підвищення роботи щитоподібної залози. До гормональних коливань також відносяться стани порушення роботи яєчників. Це, наприклад, може проявлятися такими станами, як синдром полікістозних яєчників, який знов-таки в умовах цього стресу війни проявляється більш агресивно. Це про стресову активацію наднирників, це про стресову активацію підвищення пролактину. І отут я зупинюсь більш детально, тому що дуже часто жінка починає приймати проти випадіння волосся комбіновані оральні контрацептиви. А комбіновані оральні контрацептиви інколи одним з таких, скажімо, не побічної дії, а може бути така дія, що на тлі прийому КОК протизаплідних пігулок підвищується у жінки пролактин. І підвищення пролактину знов-таки може стимулювати випадіння волосся.